Близько п'ятнадцятої години наш екіпаж отримав повідомлення про те, що за адресою місто Рівне, вулиця Вавилова, шістнадцять, двоє невідомих намагаються проникнути до житлового будинку. Ми одразу поїхали на виклик і на допомогу покликали ще другий екіпаж заступника командира роти. Прибувши на виклик, ми побачили відкриті двері до будинку, зрозуміли, що там знаходяться зловмисники. Ми оточили будинок, прибув другий екіпаж, який нам почав допомагати. Перед тим, як пройти на подвір'я будинку, ми попередили про те, щоб зловмисники вийшли з піднятими руками, у разі їхнього спротиву, можливо, буде застосована вогнепальна зброя. Ми прийшли на, прийшли на подвір'я будинку, безпосередньо оточили будинок, зловмисники в цей час намагалися втікти через вікно ззаду будинку, вибивши вікно. Одного затримали безпосередньо там на місці, другий намагався втікати через двір сусіднього будинку. Для, для виклику допоміжних сил моїм напарником була використана табельна вогнепальна зброя, але зловмисник не відреагував на це і продовжував тікати. Тікаючи через подвір'я сусіднього будинку, я побігла йому назустріч і безпосередньо затримала його із двома моїми колегами. Він був взятий в кайданки і переданий слідчо-оперативній групі.
Щось казав під час того?
Зловмисник нічого не казав. В принципі, він просто мовчав.
А далі його там невідомо вам, може, перевіряли, не перевіряли, не перше пограбування на їхньому рахунку, можливо.
Один з них, наскільки мені відомо, причетний до крадіжок, другий не знаю.
Угу.
А вони встигли щось винести з хати?
При них на час затримання нічого не було, при собі в них.
Ви заходили до хати, там були якісь речі перекидані, чи і як пошкоджені були двері?
Двері були як пошкоджені, характер пошкодження я вам, на жаль, сказати не можу, тому що це все е, слідчий дивиться, як вони були пошкоджені. Е, <clears throat> єдине, що вже вони встигли зробити, це через переднє вікно будинку була викинута е, батарея. Вони їх хотіли винести, ну, відповідно, просто не встигли. Що вони ще намагалися в будинку зробити, мені невідомо.
Там попереджувальний постріл був, да, коли той тікав, як це правильно? Бо ви так сказали.
Е, Це було використання вогнепальної зброї пострілом вгору в повітря під кутом шістдесят градусів.
Цікаво, що.
Попереджив для виклику допоміжних сил, це був здійснений постріл.